Ґрунт і рослини, вогонь і вода – все, що приносить задоволення на природі, вимагає турботи, сервіси сезонного зберігання меблів, послуги ландшафтних дизайнерів або професійний клінінг, звичайно, зручні. Але якщо ви віддаєте перевагу активну діяльність на дачі, лежання в гамаку, наші підказки вам знадобляться, розплануйте і розділіть. Зміст дачної ділянки вимагає різних речей. Але основних правил всього два – користуватися тільки самим практичним і максимально зручним у догляді, тримати все тільки на спеціально відведеному місці. Вертикальне озеленення, стійки з ящиками пряних трав або кущами полуниці – відмінний вихід для раціонального використання простору, опорами для витких квітів і декоративними огорожами з навісними кашпо легко не тільки зонувати площу, а й замаскувати службові споруди з садовим обладнанням, водостічні труби або дровіту для вмілих садівників або архітектора, вирощування опор і стін з гілок і лоз, яким надають потрібну форму, бордюр, бруду і пилу на садових доріжках не місце, продумайте захисні бордюри між брукованими проходами і газоном, квітником або грядками, варіантів заповнення безліч на будь-який смак. Контейнери, бортики, стіни, звертайте увагу на ширину проходів між різними зонами на ділянці, а ще краще – розбийте раз і назавжди високі грядки з дерев'яними або кам'яними огорожами, тоді садовий інвентар або шланг, дитина або собака не заподіють шкоди зелені і квітам. Взуття в гумових чоботях або шльопанцях не страшні роса і полив, але їх рифлена підошва збирає ґрунт, яка ні до чого в будинку, на терасі і ганку. Обов'язково передбачаємо можливість очищення і зберігання садової взуття поза житлових приміщень. І для себе, і для гостей. Порада TopTen. Найшвидший спосіб дбайливо і ретельно очистити від в'ївся бруду і пилу фасад будинку і садову плитку, огорожу і басейн, меблі та садовий інвентар, рольставні і тенти, машину і велосипед. Використовувати мийки високого тиску Керхер сімейства Цомпац. У всіх моделей потужний і довговічний мотор з водяним охолодженням і вбудований фільтр тонкого очищення води. Ховаємо, комбінуємо, спрощуємо. Підставка у формі ящика з дверцятами приховає з уваги стійку з садовим шлангом, а дістати і підключити його – секундна справа. У такий же ящик побільше сховаються велосипеди і самокати, дитячі іграшки, висувні контейнери. Швидко змінити вигляд квітника по ходу сезону. Зробіть поглиблення в ґрунті, щоб вийняти горщики з уже відцвітають рослинами і відразу поставити нові. Звіряйтеся з погодою і календарем. Після збору врожаю надлишки відправляються на добриво в компостні ємності, а деревина, яка залишиться після обрізки і розчищення саду, піде не тільки в дровіту, Фруктові дерева або виноградна лоза забезпечать вас найсмачнішими вугіллям для мангала і тріскою для копчення, а є ще й майстерня. Дерево в справу. Своїми руками навіть при скромних столярних навичках можна робити красиві і корисні речі, можливості для декору невичерпні. М'яка липа або фактурний горіх для посуду і кухонного приладдя, з акації вийде меблі, яка до того ж не боїться вогкості, але тут вже потрібен досвід серйозніше. Вода і сонце, дерев'яні та ковані меблі страждає в сиру погоду. Ви прибираєте або відвозите її на осінь і зиму, на тентах і парасольках, килимках, подушках і чохлах від вологи навіть в теплу пору року утворюються цвіль і патьоки від корозії. Просушуйте відразу, зберігайте сухими у краях, де багато жарких сухих днів, деревина і тканини знебарвлюються, тому вибирати їх треба з урахуванням впливу ультрафіолету. Рахуйте і сортуйте зберігання, чого і скільки у вас в господарстві, відповідають три зони: підсобка, підвал і льох, вентиляція, температурний режим, легкий доступ і зрозуміле маркування входять в число універсальних вимог до місць зберігання. Інвентаризацію всього і вся з перевіркою стану і терміну придатності проводять на початку і кінці сезону. Тут знадобляться чек-лист і планер. Подбайте про те, щоб до врожаю і насінню не отримали доступу шкідники, гризуни або комахи. Дрібні предмети для роботи на грядках зберігайте в поясних сумках або фартухах з відповідними кишенями, щоб зайвий раз не перекладати з місця на місце. Тільки переконайтеся, що інструменти очищені від бруду, а їх робочі кромки наточені. Використовуйте кожен сантиметр, подумайте про стіни і навіть стелю. Звільнивши підлогу, укладаються предмети, відкидні робочі поверхні, складні і пересувні столики. Підвісні авоськи для овочів можна зв'язати великим гачком з грубого шпагату, підлогові кошики зробіть з джутового шнура, мішковини і дрібної сітки. Посадивши на каркас і зміцнивши дно, ще краще поставити на колеса. Замість купи лопат і грабель краще завести комплект змінних насадок з однією ергономічною ручкою. Але якщо звикли до своїх інструментів, організуйте для них вертикальні стійки, затискачі та підставки з обрізків дерева, полівінілових труб або навіть латексного поролону, будьте ощадливі. Не збирайте на дачі мотлох, від усього непотрібного, непрацюючого або зіпсованого треба позбавлятися рішуче, якщо погода забезпечує вологою злишком. Організуйте дренаж під стоком з даху, а коли кожна крапля на рахунку через спеку, не полінуйтеся зібрати воду для поливу і прибирання. Замість традиційного дощового бареля можна з'єднати між собою кілька ємностей від бутильованої питної води. Вмонтувавши в одну з них кран, можна розгорнути над накопичувальним баком розтруб з водонепроникної тканини під час опадів, збільшуючи площу збору. Порада TopTen. Поливати рослини з садової бочки зручно з комплектом один барел сет від Керчер. Вам не доведеться тягати лійку від грядки до грядки, погружний насос.
Регульований шланг, вхідний фільтр, і ви не платите зайвого за водопровідну воду, тому що витрачаєте накопичену дощову. Датчик поплавок вимірює рівень рідини і не дасть приладу працювати в холосту. На обкладинці дизайн-проект Наталії Сорокіної.